Вітаю усіх! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми з вами виготовляємо ось такі чудові новорічні яскраві іграшки на ялинку. Вони виконані всі із фетру, оздоблені аплікацією та різними такими ручними швами. Можете взяти будь-яку кольорову гаму для вашого уподобання та використати інші ручні шви. Дрібні деталі іграшок ми можемо приклеїти за допомогою будь-якого клею, чи текстильного, чи клеєвого пістолету, чи навіть можемо використати клей якийсь універсальний. Інші деталі пришиваємо, не забуваємо про готовий декор для наших іграшок. Це бантики, шнури, а також цікавий варіант іграшки з вирізною деталлю верхньою у вигляді ось такої аплікації. Готуємося до роботи. Для роботи знадобляться матеріали та інструменти, що ви бачите на екрані. А також нам будуть необхідні шаблони для виготовлення іграшок, які ви можете взяти безпосередньо із відео. Виконайте дії, які ви бачите на екрані, і скористуйтеся шаблоном для улюбленої іграшки. А також можете знайти схожі шаблони в мережі інтернет. Розпочинаємо виготовляти іграшку олень. Для цього я обводжу спочатку великі деталі на фетр потрібного кольору, потім дрібні. Обвожу, вирізаю і, власне, розпочинаю роботу над самою іграшкою. Приклеюю дрібні деталі за допомогою гарячого клею та пінцету для запобігання попадання клею на шкіру рук. Вишиваю мордочку оленя швом назад голка та пришиваю, власне, до верхньої частини. Пришиваю мордочку до голови швом петельний.
Пришпилюю та пришиваю носик швом голка вперед. Для петлі відміряю шнур вісімнадцять сантиметрів, роблю петлю та приклею до задньої частини. Також приклею ріжки до задньої частини голови гарячим клеєм. Сколюю дві деталі іграшки шпильками та зшиваю швом петельний. Вимкнули світло, тому перепрошую за якість відео. Наповнюю наповнювачем та зашиваємо нижню деталь петельним швом. А також пришиваємо чи приклеїмо, можна готові взяти такий декор очей, і наша іграшка, власне, готова. Розпочинаємо роботу над іграшкою ялинка. На нижню деталь ялинки наношу клей, в даному випадку полімерний, оскільки вимкнули світло і в мене немає доступу до гарячого клею. Приклею петлю. Далі на верхній частині я за допомогою бісерної нитки та голки нанизую бісер і формую ось такі гірлянди. Ви ж можете просто пришити будь-які оздоблення у вигляді іграшок. Зшиваю дві деталі ялинки за допомогою петельного шва, наповнюю наповнювачем та зашиваю отвір. Ось така цікава міні-іграшка у нас із вами вийшла. Декоруйте за власним уподобанням. А ми переходимо до наступної фігурка із печива. Вирізаю дві деталі за шаблоном. На одній з деталей пришпилюю і вирізаю ось таке сердечко та ротик. На місці цих отворів ми будемо підшивати фетр або фліс іншого кольору. І буде виникати ось такий цікавий ефект.
Пришиваю дві бісеринки, де будуть розташовані вони у вигляді очей. Пришиваю дві деталі петельним швом. Перед цим забула сказати, що до нижньої деталі ми прикріпили петлю так само, як і в попередніх іграшках. Наповнюю наповнювачем іграшку, дошиваю далі петельним швом. І, власне, буду оздоблювати її. Для цього я взяла атласну стрічку вузеньку, оскільки іграшка маленька, зав'язала звичайний бантик, опалила кінці е, запальничкою і приклеюю у вигляді декору. Наша іграшка готова, переходимо до будиночка із кроликом. Для цього розкроїла шаблон на будиночок і на кролик окремо. Будиночок буду виготовляти без віконець, оскільки кролик буде кріпитися безпосередньо на сам будиночок. На шаблончику кролику я починаю пришивати усі деталі. Деталі, які є дрібні, я приклею за допомогою клея. Інші деталі я пришиваю швом голка уперед. А також оздоблюю личко, я маю на увазі мордочку, пришиваю бісеринки замість очей і, власне, зшиваю дві деталі докупи петельним швом. Декорую бантиком. Усе це ви подивитеся далі у відео. Наповнення іграшки та з'єднання двох деталей петельним швом випадково видалилось, але я гадаю, що ви виконаєте цю роботу за готовим алгоритмом попередніх іграшок. Переходимо до будиночка. Там, де в нас знаходиться сніг, я оздобила його бусинами крупного такого діаметру, пришила і, власне, пришиваю до верхньої частини будиночка. Потім приклеюю петлю до нижньої частини будиночка. Наповнювачем і зашиваю.
Кролика на готовий уже будиночок за допомогою гарячого клею. Ось така цікава іграшка готова. Переходимо до наступної. Пропоную виготовити ялинкову прикрасу у вигляді кулі, яка буде, верхня частина, вірніше, якої буде вирізатися, знову ж таки, як ведмедик, вставлятися фетр іншого кольору, пришиватися, і ось така буде в нас вирізана аплікація цікавої форми. Прикладаю до верхньої частини фетр іншого і пришиваю швом голка уперед. Із іншого кольору фетру ось таким оздобленням, як оздобленням тамбурним швом. Ви ж можете використати стебловий шов голка назад будь-яким. Зшиваємо дві деталі іграшки, наповнюємо наповнювачем та зашиваємо. Власне, іграшка готова. Залишається оздобити нашу іграшку готовим декором за допомогою гарячого клею і можемо користуватися. Ось такі іграшки ми сьогодні з вами виготовили. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде. До зустрічі!